Чи можемо ми воювати ефективно проти орків на цій війні? Очевидна відповідь – так. Вона лежить на поверхні, я цю відповідь бачу. На жаль, інші її не бачать. І навіть якщо я зараз розповім про це, вона не піде в ход. Це буде подарунок, який не буде використаний. Ми зможемо захиститись від кабів, дронів, від, відразу від усіх видів засобів їх нападу, орківських я маю на увазі. Але для цього трохи треба поміняти парадігму, трохи тактику нашої війни поміняти. Для цього я спочатку розповім, як виглядає тактика у нас зараз. Ось це я намалюю лінію зіткнення, вертикальна чорна лінія. Зліва ми, справа ворог. І наші оборонні укріплення, я їх кружечками намалюю, виглядають як, ну, хай буде опорники різного калібру, які накидані по нулю. Ну і що там в глибину також, такої ж поганої якості опорники будують. Не системні, не зв'язані між собою в єдину логічну структуру. Так, тяп-ляп. Самі військові це кажуть, що такі штуки не витримають натиску орків. Ну і в тилу знаходяться резерви. Тут знаходиться мінімальна кількість людей, це напівсмертники, вони ризикують, тому що по ним летить все, чим багаті орки. І якщо орк атакує, я намалюю це стрілочкою, якийсь опорник, то захисники можуть не витримати, не витримати і вони здадуть позиції. На цей випадок у наших запасаний резерв, який буде намагатися відбити захоплену позицію. Якщо вдасться, добре, значить позиція лишиться за нами. Ну, а якщо ні, то не пощастило, ви побачите на якомусь діпстейті чергову червону зону, яку орки захопили. Це зрозуміло, ось так ми воюємо. Ну, грубо, там нюанси ми не будемо чіпати. Так ось, ми вже не можемо так воювати, і чому? За останні місяці дуже сильно погіршилася ситуація на фронті, дуже сильно. Орки розвили свою інфраструктуру дронів, еф пі ві я маю на увазі, настільки, що вони на п'ять кілометрів в глибину нашої, нашого тилу, вони нас кошмарять дронами. Це було і раніше, але раніше вони ганялись за бронетехнікою, за групами людей, окремого піхотинця вони не чіпали. Зараз не так. Зараз все набагато гірше. Ми вже не можемо підганяти резерв, ми не можемо робити ротацію. Ми не можемо ротацію на опорнику зробити нормально. Це буде супроводжуватись людськими втратами. Все більше і більше втрати. Орки вчаться. По-старому ми вже не можемо воювати. Забуваємо. Ось цю схему забуваємо. Все, немає її. І тепер мій подарунок. Я скажу, як можна воювати більш ефективно.
Знов лінія зіткнення. Цього разу ми траншею копачом, наскільки дозволить ворог, прокопуємо траншею вздовж лінії нуля. Ось вона. Нескінченна траншея. І ще одна траншея, яка траншея підтримки. Сюди, по цій траншеї буде доставлятись боєприпас та люди доставлятись сюди, на ось цю бойову траншею. І головний секрет ось цього, те, що все це повинно бути наглухо закрито згори. Так що нічого не буде видно, що там під ним відбувається. Ніхто цього не бачить, що у нас немає іншого шансу. Я приблизно порахував, я взяв найбільший дешман, що є на ринку, який є негорючим, і побудував п'ять метрів погонних ось такого накриття. Виходить приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч гривень на кожен кілометр накриття ціна, яке відносно легко руйнується, але дуже швидко і дешево відновлюється. Як воно працює? Воно не захищає ні від снаряда, ні від кулі, ні від дрона, ні від каба, але воно працює трохи по-іншому. Ось уявимо собі, ворожа коробочка виїхала на позицію і намагається нас обстрілювати. У цієї коробочки буде дилема. Вона буде бачити перед собою нескінченну лінію окопів, закритих. Від горизонта до горизонту. Широченний кут. І куди стріляти? Сотні тисяч снарядів витрачати, щоб все це зруйнувати? Ні. Вони побачать перед собою наш захист. І від каба, і від дрона також. Така ж система. Ніхто не знає, куди скидати з дрона скид. Так, тепер як копається ця траншея? Вона копається так званим траншеєкопачем. Ось цивільна машина. Це не значить, що я її рекламую, просто як приклад. Ось бачите її швидкість, з якою швидкістю летить, летить ось тут земля. Ну, насправді ця траншея невеличка, вона маленька. Там треба глибше і ширше, і швидкість цього трактора буде в чотири рази приблизно менша. Але також достатня швидкість. Ось такими штуками ми можемо накопати наші траншеї. Досить швидко. Ніяких екскаваторів, вони набагато повільніші і їх знищать дронами орки. Траншею доведеться цю копати десь в п'яти і більше кілометрах. Я не думаю, що орки дозволять ближче. І її треба буде екранувати, цю техніку від тепловізора екранами. Це не так складно робиться.
Ось я намалював, якщо траншея-копач іде від нас туди вглиб екрану, ось він копає траншею і вивалює вал вправо в бік ворога. Вал послужить додатковим захистом і точкою, звідси, звідси наш піхотинець буде стріляти, прикритий, маючи перевагу у висоті, це дуже важливо. Також бажано трохи позаду першого траншею копача гнати інший, другий, такий же, який буде копати траншею тут, але викидати землю вже не вправо, а вліво. І вони утворять разом, вони утворять ось приблизно таку конструкцію. Цей виконав вправо, цей виконав вліво, і вал у нас стає більшим. І ще додатково, ось цю вертикальну стінку ми скошуємо третьою одиницею техніки, також бажано, щоб вона тут була похилою. Це робиться для того, щоб ворожа бронетехніка врубалась в ось цю стінку і не пройшла далі. Ніхто не перестрибне наш вал. Наш нескінченний вал. Також сюди треба і газу поставити. Давайте я вже інший рисунок. Ось сюди треба проти піхоти і газу поставити, це бажано. Але можна і без неї. Туди можна закидати гранати. Той, хто тут знаходиться в невигідній позиції. Кольорове. Кольорове — це і є накриття. Основна суть. Те, що я казав, сто п'ятдесят тисяч гривень приблизно буде коштувати. Складається воно з арматура композитна шість міліметрів або більше. Ось це і ось це жовте. Вони скріплюються і йдуть далі там в глибину з кроком один метр. Ось ця структура із композитної арматури, на неї зверху кладеться склотканина. Склотканина – це найдешевший негорючий матеріал. двадцять п'ять гривень за квадрат, якщо в опті. Далі йде <coughs> технологія цього скріплення, щоб воно не сильно шкодилось, руйнувалось, це з'єднування можна відбуватися клій, люверси, болт, гайка і дві шайби. Це найкращий, найпрактичніший, на мій третій варіант. Все це деталі. Всі ці деталі можна згодом пояснити, можна згодом їх модифікувати. Головне саме накриття, яке коштує відносно дешево. Піхотинець, ось тут є марля, крізь яку піхотинець бачить, а його не бачить, він веде вогонь. Він трохи згори, веде вогонь трохи вниз. Це йому метрів на двісті дасть перевагу у вогні. Ну, ось так ця штука працює. Якщо, як я сказав, танк вийде сюди, він побачить нескінченну лінію, по-перше, вала, а над ним вузенька тридцять сантиметрів полоска марлі, смужка марлі. Все. Куди йому пуляти, він не знає. Там кілометр. Тут десь будуть вириті акуратно бліндажі, можливо, якісь інші споруди. І все це повинно бути накрито тканиною. Ніхто не повинен бачити, що там відбувається.
Цю штуку я вже будував, п'ять метрів я вже її трохи випробував. Просив обстріляти. Вона чудово тримає удар. Калаш там акуратні маленькі дирочки в ньому утворює і не більше. Ця штука навіть не колихнеться під пострілами. Тобто поруйнувати знадобиться доволі багато зусиль, відновити легко. Весь день ворог може мучити, витрачати гору снарядів, зруйнувати декілька метрів, і за ніч одна людина за хвилину все відновить. Ось так. Це чудовий захист. Це чудовий захист, це подарунок, це найочевидніша річ, яка, ну, я думаю, ми до неї прийдемо шляхом великої кількості інвалідів, померлих наших людей. Я кажу це наперед. Давайте зараз. Ну, я сумніваюся, що зараз хтось почухається.